Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі СПИКА. Сьогодні вашій увазі буде представлений апарат СПИКА Multi GMAW 250S eLCD. Цей апарат має такі значення: мінімальний струм 10 А, максимальний струм 250 А. Він може працювати в режимі MIG/MAG, MMA і Lift-TIG. Так, тут в цьому апараті ще є функція 9 каналів пам'яті. Можна програмувати налаштування на кожну зварювальний процес. На кожний зварювальний процес. Значить, цей апарат також має інтелектуальну систему обдуву вентилятором. Після включення він вмикається. Якщо апарат не нагрівся, ви не працюєте, він вимикається. Тобто вам, як то кажуть, не дійствує на нерви. Значить, він має таку комплектацію, газовий шланг. Ну, такий газовий шланг з быстросъемом під газ 4 метри. Значить, клема маса, електродотримач з кабелем по 3 метри. І такий пальник 15 серія. 3 метри також. На передній панелі ми бачимо КЗ2 роз'єм, плюс, мінус, сама передня панель управління, один енкодер, другий, кнопка тест газ, заправки дроту в пальник і кнопки управління. Вибор функцій, які ви будете зварювати, вибор дроту, вибор матеріал, який ви будете зварювати, метали які, і вибор двохтактний, чотирьохтактний або режим спот. Значить, вмикаю. Запустився вентилятор. Зараз він вимкнеться. Також апарат має двохроликовий протяжний механізм. Також можна міняти полярність там внутрі, де протяжний механізм. Значить, цей енкодер відповідає за цю сторону змін. Цей енкодер відповідає за цю сторону змін. Значить, Кнопки. Так як я казав, перша кнопка — це вибір зварювального процесу. Друга кнопка — вибір дроту від 0,6 до одиниці. Третя кнопка — вибір металу. А також тут можна вибирати або мікс газ, або вуглекислота. Ну і якщо ви будете зварювати алюміній магній, тут є така функція, от вона, то ви можете підключати аргон. Ну і остання кнопка — це вибір двохтактний, чотирьохтактний або спот режим. Також тут є канали пам'яті. Ці параметри можна сюди загружати, які ви налаштування зробили для кожного свого процесу. Для цього ви берете, натискаєте оцю кнопку енкодер, висвітлюються такі надписи. Оце номер канала. Перший канал, ну ви записали, ну, налаштували, натисли цю кнопку, от перший канал, і натисли цей енкодер. Все, канал запам'ятався. Тобто, то, що параметри ви забили в цей канал, ну, загрузили. Ну і так само можна робити на другий. Теж там налаштування зробили, що вам треба. Взяли. Ну, що тут можна ще? Допустим. Дрот тут не вибирається, это ручний режим. Допустим, те ж саме натисли. Ну, взяли там другий канал і опять натисли. Далі, щоб вам визвати, ви берете, натискаєте цей енкодер. Висвітлюються такі значення. Ну, там одиничка, допустим. І опять натисли. От у вас те, що було, то, що ми запам'ятовували в синергетичному режимі. Синергетичному. Що ще тут цікавого є? Це, як я вам казав, це добавлена функція зварювання алюмінія, алюміній магній. Ну, це ми будемо перевіряти, як воно варе. Це я вже буду робити тонкий метал зварювати, бо треба показати, як він може зварювати тонкий метал, бо це, ну, одна із функцій, якщо якісний апарат, він повинен тонкий метал зварювати дуже добре, бо товстий метал, ну, можуть всі апарати зварювати, це не питання в основному.
Значить, зараз ми перейдемо до практичного використання цього апарату, будемо дивитися його можливості. Як вам я казав, на тонкому металі, а також на алюмінії. Так, зараз буде проводити зварювання металу 0,8, десь 0,8-0,7 мм. Налаштування 40 ампер, напруга 14,3 вольта, режим Synergetic, 0,8 дріт, 20 на 80 мікс газ, двохтактний режим. Так, міряємо товщину металу, десь у нас 0,7, 0,8 десь цей метал. Будемо зараз зварювати і подивимось, що у нас вийде. Ну вот обратная сторона шва. Бачите, що ну, нічого не прожигає, не пропалює. Це при тому, що я ну, не зварювальник. Це я просто взяв, ото, як то кажуть, для відео зняв, що ну, звичайна людина. Зараз потім я буду зварювати на жестянці. Там пивна банка у мене 5-літрова була. Зараз я вам покажу, що на жестянці те ж саме, там нема пропалу. Тобто не обвалює метал, нічого. Так, зараз будемо зварювати жестянку. Як казав я, ну, тут під спиною банки метал. Значить, налаштування 40 ампер, синергетика, Synergic, напругу 11,2 вольта. Тобто, якщо ви ставите 40, буде 14,3, то я в мінус 3,1 убрав. Тобто так можна робити до 4 вольт, або убавляти, або прибавляти. Все, зараз будемо зварювати цю жестянку. Там десь товщина 0,5, десь 0,4, ну 0,5, хай буде 0,5. Так, значить, оця банка, що я казав, пальник штатний. Іде пальник штатний, значить, зараз будемо пробувати. Так.
Ну, бачите, що воно зварює, це при тому, що я ж кажу, не зварювальник. Отут пропалив, тут шов нормально, далі опять пропав. Зараз ще спробуємо там, ну, десь тут спробуємо. Ну, як бачите, ці шви. Я там багато що пробував уже. Вот обратная сторона. Ну, я думаю, якщо я зміг, то люба людина це теж зробить. Пальник йде з аксесуарів, який продається з напівавтоматом. Так що, ну, все воно тонкий метал зварює. Ну, а товстий я навіть не буду пробувати, бо це, ну, це і так ясно, що він буде нормально зварювати. Я хотів показати, як зварює тонкий метал, щоб можна автомобілі зварювати чи ні, чи якісь там ємкостя. Тому, якщо будуть якісь запитання, там, коментарі, пишіть під відео. Всім дуже дякую, до побачення.